В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Слава Україні! Високопреподобний Отче Василію, дорогі отці, дорогі хористи, дорога родина, дорогі військові, дорогі воїни, всі, хто несуть службу, приїхав з фронту, хто несе службу тут. Сьогодні найважче це є воїнам, де би вони не були. Я згадую той перший момент, чотирнадцятий рік, коли почалася війна. До нас до храму у Глибочку на Сторожинеччині прийшов воїн-прикордонник, це було преображення Господнє. А ми знаємо, коли почалися бойові дії, червень чотирнадцятого. А він прийшов у серпні чотирнадцятого на преображення, коли ми святили яблука і грушки. І цей прикордонник Антон, воїн, це ті перші люди, які прийняли бій зі сторони Росії, а потім Білорусі. Перших шістсот прикордонників, які поїхали на митницю, голими руками стримували ворога. І все палало, все горіло. А він лишився живий. Тому що хресна мати його дуже щиро молилася Богу. Отець Василь згадував, що прийшли воїни на молитву. Ця хресна мама, наша касірка, яка з червня чотирнадцятого по серпень чотирнадцятого стояла на колінах кожну неділю. І цей воїн прийшов живим і повідав наступне. Всі навколо нього гинуть, а він під якимось таким ковпаком прозорим. Навіть ховаючись у ту маленьку ямку, його вогонь обпікав, але не обпік. І він прийшов живий. З чотирнадцятого року я більше так і не спілкувався з ним, де він зараз є. Но він живий. Він був зі сторони Придністров'я, з нашої сторони, потім на прикордонній смузі від Румунії, але він відчув пекло війни. Так само, як новопреставлений воїн Віталій сьогодні в наш час. Своє слово хочу згадати воїнів десятої окремої гірсько-штурмової бригади. Я бачу воїна з восьмого батальйону, він тут є. Поклонитися всім цим мужнім воїнам і воїну Віталію, які то скоріше, то пізніше, то тепер захищають нашу батьківщину. І багато є нарікань.
і в сторону живих воїнів. А ми наших загиблих воїнів проводимо особливим чином. Не так, як то похорон бувається будь-якої людини, яка померла. Особливий чин. Бо звучить оркестр, лунають залпи, які, від яких аж здригаєшся. Ми не бачили, не чули війни ті, хто тут, але ми можемо в цих пострілах відчути ту дрібничку тої війни, коли летить снаряд, сто двадцятка, чи летить літак, пролітає та сушка, що ж в ухах тебе затикає, ти не чуєш. Коли здригається більше, летить фосфорна бомба, яка особливо вечором видно, так як яскраво, як феєрверк палає, і то все спадає, і все спалює живцем. І такий сморід, що ж не можеш дихати. То це, цей воїн Антон повідав про початок війни. Коли почалося широкомасштабне вторгнення, то цей час, рік тому, ми пригадуємо Лисичанськ, де вдалося побачити ті фосфорні бомби. Бо фосфорні бомби бувають двох видів. Жовтого такого яскравого сяйва і червоного такого насиченого кольору. Ото якраз другий вид, то є страшнішим, болючішим, пекучішим і смердючішим. Тому що ми бачимо, ворог нічого не шанує, а найстрашніше тим, що, закінчуючи цей рік, двадцять третій, дійшло до того, що вже понад триста п'ятдесят храмів зруйновано, особливо найбільшою втратою є для нас, віруючих людей, православних християн, зруйнування Святогірської лаври, де ми побували у травні цього року, де вже не тільки вбивають наших військових і мирян, простих людей, жінок і дітей, і чоловіків, але взялися вже й монахів вистрілювати, і монахинь вбивати, і руйнувати церкви. То що у душах тих негідників, воїнів, я так не буду називати, негідників, нелюдів, які прийшли зі сторони Білорусі і Росії, є святого, є живого? Нічого нема. Там нічого нема живого, нема нічого святого. Коли Святогірськ, як містечко тисячне, все зруйновано, нема цілої одної живої будки, хата, кухня, слупиці з дротами, все знищено. Людей нема. Коли ти заїжджаєш у це благодатне містечко, де їхня церква, не наша церква, Православна церква України, а У П Ц, як вони називають себе, де зруйновано, вистріляно, вижжено, випалено все, бомбами, снарядами і так далі, і знищено людей, то жахаєшся тій війні, яка прийшла на нашу землю. Тому такі люди, з любов'ю до Бога, з любов'ю до своєї сім'ї, до ближніх, пішли туди, щоб там зупинити, би те жахіття не прийшли сюди, би ми не бачили всього того, що там відбувається, те жахіття. І починаючи з чотирнадцятого року і сьогодні, хто скільки би не служив, і хто би деякому не був в місті, селі, містечку, жахаєшся тій війні, яка прийшла, і думаєшся, чому так сталося. А тому що, чому звідти прийшло з Луганської області, з Харківської сторони? Там колись розділилася церква на двоє, на патріархати. Там же ж усі думали, що Харків як столиця держави, і звідти почалася війна. Сьогодні там відбувається звільнення територій. І вздовж, коли чуєш, що ці села, містечка, Лиман, Слов'янськ, Краматорськ, Бахмут, Мар'їнка, і так спускаєшся аж до Херсона, то ти здригаєшся аж. І розумієш, наскільки відповідальна є та місія, яку роблять там воїни, там, на лінії фронту. А ми тут їх зустрічаємо як героїв і героїчно відправляємо. Це перший похорон в цьому селі, так, воїни? Так? Дай Боже, би цього більше не було. Ми пережили своєю громадою вже поховання двох воїнів – прикордонника і бійця батальйону «Азов». Це трагедія не для сім'ї, це для, трагедія для села, для нашої Буковини. Бо ще один воїн відлітає тою пташкою і стає ангелом, який буде молитися за вашу громаду з неба і дивитися, що ви далі будете, люди, добрі робити. Чи ви будете слухатися голосу настоятеля і Бога, голосу Божого, чи будете знову розділені і сваритися, і підтримувати всі ті недобрі ідеї, ті всі міркування, які насадили українському народові. Чи захочете ви бути рабами, чи захочете бути вільними у любові, так як цей покійний новопреставлений воїн Віталій, герой вже України ми називаємо, всіх героями. Бо він буде чітко дивитися і молитися. Якщо ви будете його не забувати молитися за нього, він буде молитися за вас з небес. Йому складаємо подяку, кланяємося йому, його родині, бо для них саме зараз є дуже най... найболячіше. І ми тому так всі дружно разом прийшли, щоб розділити це горе, цю трагедію поділити, щоб було легше цю біду нести родині. І ми розуміємо, що від нас далі залежить, доки буде це тривати війна, до яких пір буде існувати у нас Московська церква в Україні, до яких До якого часу ми будемо розділені, а не будемо, наприклад, об'єднуватися і єднатися. Тому єднаймося. Його смерть якраз заставляє нас всіх об'єднатися. Ми по-іншому зрозуміли цінності наші, бо армію розвалювали, не дбали за мову, не дбали за... не розуміли, що таке незалежність, а зараз чітко усвідомлюємо. Тому своє слово завершую словами: кожний, хто буде проходити мимо тут, нехай на хвильку завжди зупиниться, не проходить мимо цієї могилки, хресного знамена тут буде стояти і завжди прочитає молитву. І чим більше ми будемо молитися до нього, а він буде тим більше молитися за нас з небес. Нехай на цьому місці завжди буде молитва, і він буде жити серед нас живим тільки тоді, доки ми його будемо пам'ятати, не бути байдужими до нього, до нашої, до нашого села, до нашого краю, до нашої України. Слава всім нашим воїнам, слава Ісусу Христу і слава Україні!
Героям слава!